Нова мета несеться на ринку крипти, і ви не побачите відео про це від жодного зі своїх улюблених інфлів, які тільки вміють розповідати, а не приймають участь в ринку насправді. Тож, що це таке? Три слова: Internet Capital Markets. Що це означає? Ми побачили новий launchpad, який називається LaunchCoin, який створений для стартапів з Web 2, реального бізнесу, які можуть запускати тепер свій токен через цей launchpad. І це зараз несеться. Раніше ми бачили хайп серед AI лаунчпадів, тепер це лаунчпади для стартапів. Таким чином, ви можете уявити це як IPO тільки на ринку крипти. Ну, точніше, ICO, ми таке вже десь бачили. Тож, не важливо, що ми таке вже бачили, важливо те, що ця мета зараз несеться, і важливо також те, що основний токен цієї платформи LaunchCoin вже досягнув 112 мільярдів капіталізації, він запампився 10x від учора, і 112 мільйонів – це не так і багато насправді. Тому що минулий раз основний AI Launchpad, який називався Virtuals, запампився до 5 мільярдів. Зараз цей токен, про який я говорю, знаходиться на капіталізації 100 мільйонів. Таким чином, хоч це й дуже-дуже ризиковано, і я не раджу нікому купувати цей токен, особисто я уже затарився трішки, я не буду говорити по яким цінам, але коли народжується новий наратив на ринку, чим би він не був, я завжди хочу прийняти участь в цьому наративі, тому що там, де найбільш ризиковано, зазвичай найбільше прибутків. Тож залітайте в мій Telegram-канал, якщо ви хочете бачити більше інформації про нові наративи на ринку криптовалют.